Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. І сьогодні будемо обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня. Тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів на Віче. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Отже, зачитаємо Євангеліє. Одного разу прийшов Ісус до Капернаума, сам, і мати його, і брати його, і учні його, і там пробули небагато днів. І близько була Пасха іудеїв, і прийшов до Єрусалима Ісус, і зайшов, і знайшов, що в храмі продавали волів, овець і голубів, і міняльники грошей сиділи. І, зробивши бич з мотузок, вигнав із храму всіх, овець і волів, і розсипав гроші міняльників, а столи поперекидав. І продавцям голубів сказав: «Візьміть це звідси, не робіть дому отця мого домом торгівлі». І згадали учні його, що написано: «Ревність за домом твоїм з'їдає мене». Отче, ми вже обговорювали, що речі і тварини, які продавалися в храмі, в принципі, було нормальною умовою існування храму в ті часи. Такий порядок був заведений для зручності паломників, які приходили здалечінь, і щоб принести жертву Богові, вони могли скористатися от цими зручностями безпосередньо в храмі. Тобто купити те, що необхідно, щоб принести жертву. Тоді чому так обурився Христос?
Дивись, ми з'єднали два поняття. Скористатися зручністю, так? Тобто людині не треба було ягнятко там, з другого кінця країни тягнути з собою, чи там голубів, чи іншу яку жертву, яку вола, якщо хотів принести. А можна було це в самому Єрусалимі придбати. Але відповідь на твоє запитання криється якраз в тому, що це дійсно було в храмі. І саме проти цього негодував Христос. Тому що це можна було робити. І воно було б нормально, якщо б воно було біля храму, за межами храму. А первосвященники розмістили цей базар, цей скотний двор розмістили в самому храмі. А храм, Господь нам що каже? Це дім для молитви, це дім Отця Небесного, а не то, що робити торгівлю і невідомо. По-перше, ти тільки вдумайся, в храмі тварини. Ладно, там їх приносили, вбивали там біля жертвенника, але вони ж там і гадять, і все, і це сморід, це дім молитви, а тут сморід від цього.
Угу.
Угу.
продуктів життєдіяльності тварин, а потім самі тварини. Це, ну, про яку молитву ми можемо там говорити?
Да, це не налаштовує на молитву.
Адже і у Старому Завіті поняття молитви було, і люди зверталися до Бога, люди говорили з ним, просили, напевно, що приходили жертви ж і подячні, і якби, там славословні, наприклад, жертви, ну, тобто вославити Бога, подякувати, попросити щось, розкаятись і принести за це жертву. Тобто взагалі це духовне життя мало бути. Я, наприклад, ну, бував в таких храмах, де от коли оця реєстратура, де подають записочку, де ікони продають, свічечки продають, коли це знаходилось в храмі і ніяк не було відділено, хоча б якимось скляним звукоізоляційним бар'єром. Тобто, як роблять такий акваріум, як його так в народі називають в лапках, і там якби це все відбувається, але це не є в храмі.
Угу. Угу.
А коли це є в храмі, то дійсно на великі свята, наприклад, на Богоявлення, на ту ж саму Пасху, чи ще колись на велике, на Різдво, на великі свята, коли люди приходять, особливо приходять, коли треба щось посвятити, то це дійсно біля цих місць, де продають свічечки і записочки, там столпотворення, гул, і якщо ти поруч з цим місцем знаходишся в храмі, то ти молитись не можеш. І це дійсно теж невірно. Мені сподобалося, як от в Іонінському монастирі заходиш в храм, і там така окрема кімнатка, і там все відбувається, там ти подаєш записочки, купуєш свічки.
Правда, да.
Або, наприклад, на великі свята, я знаю, в храмах виносять якби оцю всю реєстратуру, як то кажуть, і свічний ящик виносять на вулицю.
Угу.
І там жіночки сидять і якби приймають записочки, продають свічки і тому подібне.
Угу.
Тобто, дійсно, якби зберігають оцей принцип, що храм – це для молитви, а не для торгівлі і гамору, і там розмов.
Угу. Тоді відповіли іудеї і сказали йому: яким знаменням покажеш нам, що маєш владу так робити? Відповів Ісус і сказав їм: зруйнуйте храм цей, і я за 3 дні поставлю його. Тоді сказали іудеї: 46 років будувався храм цей, а ти за 3 дні поставиш його. Він же говорив про храм тіла свого, коли ж він воскрес із мертвих, то згадали учні його, що він це сказав, і повірили Писанню і слову, яке сказав Ісус. Ну от, отець Володимире, якщо Христос і є храм для Духа Святого, виходить так, те, що говорить Він, то навіщо нам ходити до храму? Чому недостатньо просто звертатися до Христа без посередників?
Ти розумієш, що Людям потрібен був посередник. І Христос дійсно ним став, от саме таким, знаєш, самим таким, що не є справжнім посередником між Отцем Небесним і людьми. Христос став цим, хто з'єднав людину з Богом, так, особливо в своєму єстві.
Угу.
Але Христос також започаткував і священство. Він в Старому Завіті було священство. І він от це поняття, того, що має бути ще посередник людина, уже після того, як він вознісся, посередником має бути людина між основною частиною віруючих і Богом. Чому? Тому що, дивись, от ми, в принципі, у нас є поняття, що ми письмо, ми є якісь духовні
Отче, я перепрошую, ти можеш повторити, будь ласка, бо в нас поганий зв'язок.
закони, є взагалі моральне богослів'я. Так, я дивлюсь. Христос заповідав, Христос був тим посередником, але між Богом і людьми.
Угу.
Він з'єднав людство і божество в своїй особі. Після того, як Христос вознісся, він залишив уже священство в лиці апостолів. І апостоли вже далі якби рукопокладали священників своїх вже далі, нових християн, учнів, якби учні рукопокладали своїх учнів.
Угу.
Священство – це необхідна форма спілкування між людьми і Богом. Не безумовна, але обов'язково вона має бути присутня. Чому? Тому що хтось вивчає економіку і займається економікою. Він менше може приділяти уваги Святому Письму, догматичному богослів'ю, моральному богослів'ю, якби цим знанням, від яких залежить наше духовне життя. Кожен якби вдосконалюється в своїй справі, чим він займався. Землероб, садівник, будівничий, архітектор і далі, і далі. І має бути та людина, яка все-таки займається саме от богомислієм, богослов'ям. Богослов – це той, як є така цитата одного з того, богослов – той, хто молиться. Так от, священство якраз на нього і покладено те, що людина, що священник має вивчати і Святе Письмо, духовно зростати і доносити його людям, які займаються іншими справами. Вони присвячують своє життя повністю вивченню Євангелія, а вони займаються ще якимись земними справами. І через це має бути той посередник, священник між Богом і людьми, який буде доносити і навчати людей якимось головним засадам віри. Це перший такий момент. Другий момент – те, що якби такий він з іншої сторони розкриває. Всі ми з вами царське священство і народ святий, каже апостол Павло. Але і здавалося, це от, якби обґрунтовує позицію тої людини, що вона може молитися в себе вдома і храм не потрібен. Але Господь каже, що де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Молитва домашня, молитва наша особиста з Богом – це безумовно дуже добре. Але Господь акцентував увагу на молитві соборній, коли присутня громада. Коли не тільки ти один молишся сам за себе, а коли ще один за одного ми молимося. Якраз от на богослужінні ектенії, оці виголоси ектеній, вони говорять від там священник виголошує або диякон, але молитва йде за всю громаду, яка присутня в храмі.
Угу.
І третій момент, те, що Господь, ну, це він так повторює перший, що Господь виділив все-таки, він дав священнику можливість апостолам, так? А від апостолів і на все священство переходить влада сповідати, тобто розрішати гріхи.
Угу.
А потім ідіть і навчіть, тобто навчання, євангелізація. Третє, хрестіть, тобто хрестити, народжувати в нове життя нових членів Церкви Христової. Тобто ми бачимо зі сторінок Євангелія, що оця модель священник, соборна молитва, громада, вона є, ну, є богоустановленою моделлю.
Атрибутом, ну, да, бо нашого християнства, да, основою, формою нашого християнства.
Ну так, якщо коротко.
Дякую за роз'яснення, за тлумачення. І на сьогодні це весь фрагмент, який ми мали прочитати, тож можемо прощатися. Не чує отець Володимир. Я кажу, отче, що ми завершили. Дякую тобі, і ми прощаємось з нашими глядачами.
Так, щось зі зв'язком трошки погано. Спасибі за бесіду. Христос Воскрес! Хай Господь всіх береже і благословляє.
Воістину воскрес Христос! До побачення, друзі, до нової зустрічі!